Привіт! Зараз я тобі покажу дуже крутий варіант подарунку на День закоханих. В цьому вже є подарунок, всередині цього я поклав подарунок. А в це я хочу покласти декотрі речі, і зараз я покажу, як це дуже швидко, не просто, але найкращі методи для того, щоб це зробити. Отже, поїхали. По-перше, тобі треба знайти десь таке яйце. Є таке маленьке, є трохи більше, є велике. Це для великих подарунків. Далі, воно обов'язково має полежати в тебе в холодильнику, не знаю, хоча б півгодини, щоб воно було холодне. І руки в тебе також мають бути холодні. Отже, знадобиться листок паперу і два. Ого. Далі беремо лезо і по ось цьому шву починаємо розрізати. Такс, готово. Опа. Ого! А, просто перший раз таке яйце знайшов. Що всередині? Боже, якась гігантська. Гігантська іграшка. А, це щось Капітан Америка. Ну, добре, нам це не треба, бо у нас буде свій подарунок. Добре, ось у нас є дві половинки. Тепер потрібно покласти сюди подарунок. Це стабілізована троянда, тобто в неї всередині нема води, якщо її туди покласти, нічого не пропаде. Є ще мох, і є в мене такі конфети з овечками. Вона в мене цей овен. Буду тут зараз овечки в травці пастися. З цим і з цим. Поїхали. Далі беремо сковорідку або величезну тарілку, що у вас там є. Просто закип'ячуємо в ній воду. Протираємо насухо серветкою. І зараз буде магія. Беремо яйце. Все, цього, цього буде достатньо. І починаємо накладати туди те, що ми хотіли. Не, подарунок. У мене ще є таке яйце, я також його сюди покладу. І покладу ще цих сюди овечок. Декілька. Добре, беремо другу половину. Все, беремо і склеюємо дві. Супер. Тріснуло яйце, купив два нових. Завжди треба купувати два-три яйця, бо ну, дуже рідко, коли виходить з першого разу. Треба це враховувати. Так, це вже нове яйце. <laughs> І тепер нам потрібно обрізати цей виступаючий шоколад. Обов'язково його потрібно покласти в холодильник, і тільки тоді можна це знімати. Так, ось таке яєчко в нас виходить з потрібними нам подарунками всередині. І тепер запаковуємо. Готово! І тепер у нас виходить таке яйце. В наступному відео я покажу її реакцію на це. Отже, зберігай, використовуй, відсилай своїм друзям і дивуй.